Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Не буду чистити зуби. Чому? Не хочу. Та як це не хочу? Треба чистити зуби, щоб вони були здоровими та міцними. Ну я все одно не хочу. Пригадай, коли ми останній раз ходили до стоматолога, ти казав, що було не дуже приємно. Ну, було, було боляче. Так може краще все ж чистити зуби кожен вечір, ніж кожен місяць ходити на лікування і терпіти біль. В тебе ще є зубна суперщітка, як в супергероя, та улюблена паста із смаком полунички. Ти ж любиш полуничку? Ну так, люблю. Як почистиш зуби, я тобі ще казочку почитаю. Домовились? А, ну добре, давай. Така розмова може дати ефект, та не на довгий час. Є кращий спосіб. В момент, коли ви йдете чистити зуби, візьміть із собою малечу. Діти дуже люблять робити щось разом із батьками. Користуйтеся моментом, це ненадовго. А після сумісного чищення зубів послухайте казочку про зубного хробачка Борика.